Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про порожні баночки. Порожні баночки у мене будуть за 2 місяці, червень-липень. Дещо закінчилося в червні, я якось тоді хотіла відзняти, але дивлюсь, ще той має продукт закінчити, ще той. Думаю, вже доб'ю, подобиваю деякі пустишечки такі і вже все разом покажу. Коли закінчились продукти, то не було змоги відзняти, то якось потім вже була десь, мабуть, середина липня, думаю, десь і не в червні знімала, і ще не кінець липня, якось я вже не знала, що з тими банками робити. Ну, коротше кажучи, вирішила я вже дочекатись кінця місяця і показати вам, що ж закінчилось у мене протягом цих 2 місяців. Перше, що покажу, ось такий засіб для миття унітазу. Брала його, здається, в Просторі. Він доволі бюджетний, він, здається, щось в районі 30 гривень. Його була ціна. Ну, такий досить-досить був тоді бюджетний, я брала. Взяла його просто чисто спробувати. Ні разу таки ще не брала, взяла на пробу. І, ви знаєте, досить таки непоганий засіб на свої гроші, на ту ціну, яку він коштував, досить таки він непогано справляється. Він гарно забирає цей вапняковий наліт від води. У нас жорстка вода і така, унітаз завжди такий якийсь рижуватий, рижі ці такі потьоки. Постійно я з ними борюсь, постійно я з цим вапняковим таким нальотом якось борюся цими засобами. І для мене дієвий той засіб, який забирає цей наліт все-таки. Тому мені цей засіб сподобався, бюджетний і такий різкуватий в нього, звісно, запах. Такий, звісно ж, хто не любить різких таких, можливо, буде дратувати, але принаймні відкривала вікно і відмивав він гарно. Справлявся гарно. За свої гроші взагалі непоганий засіб. Ось такий закінчився від BioHome Mr. Wipes, це Farmasi. Це у мене для чайників я беру від вапнякового нальоту, також від жорсткої води. Чайник постійно треба мити. Деколи в мене колега каже, я відмиваю чайник оцетом звичайним, чи там лимонною кислотою. Буває, і я оцетом заливаю, буває так, що оцет на стінках забирає, а на самому дні не забирає. Тому вже заливаю ось цей такий. Він гарно справляється, постоїть, там я зазвичай на ніч заливаю його, він там трішечки так пошипить, побулькає, там ці такі бульбашки поскачуть, і він гарно цей вапняковий наліт забирає. Тому мені він подобається, вже не перший раз беру і замовляю, ще є в запасиках, є у мене якийсь такий, трусить мене мій помічник стіл, вибачайте, біля мене тут сидить. Ще брала я такий від Unice, не пробувала, але цей мені подобається, цей можу рекомендувати.
Далі наступне, що закінчилося, це ось такий миючий засіб для посуду. Переливаю його, у мене такий є з помпою, така коробочка, переливаю ці засоби туди. Непогано справляється, непогано миє. Я вже не перший раз беру. Цей у мене з яблучком, ще був перед цим, якось брала з алоє, вони там то той, то той часом бувають по хороших цінах. Я брала вже неодноразово, мені він, в принципі, подобається. Справляється непогано з жиром, з брудом, гарно відмиває. Беру і користуюсь. Наступний також для посуду ось такий. Він ще, в принципі, не закінчився, щоб як закінчився, тільки я його, ну, вже кілька днів, звісно, мию, перелила просто туди в ту ж коробочку. І от користуюсь. Цей вже той такий гелевий, зеленуватого кольору, а цей такий кремовий такий бальзамчик. Густенький також, перелила, такий кремоподібний має, кремоподібну таку текстурку, густенький, гарно також справляється. Зараз ним мию посуд. В принципі, нормально. Можна брати. Це з останніх новиночок від Unice. Хто дивився недавні мої минулі замовлення, минуле чи позаминуле, я брала набір з новинками, і от я його вже взяла на пробу покористуватись і потестувати, як він буде справлятись. В принципі, непоганий, можна брати. Об'ємом він 500 мл, той і той. І дивлячись вже, в якій компанії зареєстровані, можна, в принципі, брати. Щоб не купувати в магазинах, можна брати, як то кажуть, у себе. Я так і роблю. Далі, Гала, ось така сама, <laughs> сама звичайна, сама бюджетна, так скажімо. І така, як то кажуть, уже заїжджена Гала. Мама ще постійно нею, пам'ятаю, користувалася, ще я була дитиною, завжди була та Гала. І от зараз вона ще й досі, це вже більш так. Буває, купую якісь і інші, але деколи і вона потрапляє в... Це для ручного прання. Брала я для таких літом щось так треба швиденько простірнути, то я брала її. Непогано справляється, звичайний собі порошок для прання, в принципі, нормальний. Далі. Далі, далі. Закінчився в мене містик для тіла від Oriflame з малинкою. Подобаються ці місти, гарно вони освіжають, гарні мають аромати. Подобаються мені вони. Я вже навіть в цю пляшечку переливала, наливала просто воду, того що хотіла була, коли була оця спека така шалена, хотіла, я дивилася від About, здається, About Face, ось той такий розпилювач, Наталочка показувала. Я вже його собі шукала купити, так і їх не було в наявності, десь їх розхватали, я його так і не купила. Дивилась, дивилась, не було в Єві їх в наявності, я їх так і не знайшла. Наливала просто водичку в ось цю пляшку і просто так холодною водою себе так трішечки розпилювала і так освіжалась. І, як можете бачити, така в нас вода, ось такий наліт від неї. Просто вода в нас жорстка-жорстка, і такий вапняковий наліт осідає. Тому я Після того, як закінчився цей спрейчик, я собі водичкою просто пирскала на тіло, на обличчя, так, трішечки освіжитись. Далі у доньки закінчилась чергова Нівея. Вона бере то Рексону, то Нівея, то ту, то ту. В принципі, вони справляються непогано, ніяких нарікань в неї не було. Зараз дала для неї, була ця спека, в неї закінчився цей дезодорант, і дала для неї я від Фармасі, здається. І щось вона не дуже була ним задоволена. Не знаю. Якось той для неї не зайшов. Каже, що він в спеку не дуже справляється з запахом і якось він їй не сподобався. Далі вона ж закінчила ось цей шампунь Елео. Брала я цю лінійку для себе. В Oriflame замовляла, якось хотіла спробувати. Дівчатка гарні відгуки лишають на цю серію. І взяла я спробувати. Але для мене, можливо, треба було б його починати десь брати в користування в холодну пору року, взимку чи восени, того що зараз на жару він трішечки так мене обтяжував, і так волосся в мене таке жирне, і від цього шампуню якось він обтяжував волосся, я його відставила і лишила для доньки. І вона його так гарненько собі за тиждень-півтора ходила вона на ставочок купатись, і собі після кожного разу, коли там покупалася, пониряла, вона собі приходила додому і мила волосся. І ось цим шампунем вона собі гарненько його так за півторі недільки чи десь до 2 тижнів вона його собі і змилила. Нормально так. Вилила практично, кажу, в ванну. Того я замовила ще один. Кондиціонер уже відставила, дала для неї там інший, а шампунь ще один замовила і дам для неї. Для неї він підійшов, сподобався, вона каже, замовиш мені ще такий. Але кажу, вже коли візьмеш користування, коли вже буде, не будеш ходити купатись на ставок. Тому вона його і добила. Ще ось такий не показала, був порошок у мене на 60 пранів. Ну, такий собі він, слабо якось він піниться, такий собі він середнячок, не сказати, що вау, аж як відпирає. Великий такий був об'єм у нього, надовго вистачає. Але якось мало піниться, мало якось так від нього аромату практично. От ще поки в пакеті ще такий більш-менш аромат якийсь відчувається. А так від самого одягу випраного якось його практично і немає. Тому я завжди користуюся ще якимись кондиціонерами, того що ці порошки, вони ніякого аромату практично не лишають. Тому ще кондиціонер додаю, і щоб пом'якшував одяг, і щоб якийсь мав аромат той одяг.
Далі покажу, ось такий закінчився гель для душу. Об'ємчик невеличкий, ставила його в літній душ, 150 мл. Він такий був з такими блискітками, ще так на пляшечці полишалися. Гарненький такий, доволі непоганий, там ще трішечки лишилось, доволі непоганий гельчик. Такий гарно пінився, він такої середньої консистенції, не дуже рідкий, але й не сказати, що густий, гелеподібний, такий прозорий, з блискітками такими, з шимером був. І такий квітковий якийсь мав ніжний аромат. Дарувала мені його донечка на Rose Colored з екстрактом троянди та мерехтливими часточками. Дарувала мені на 8 березня, позаминулого, здається, року, донечка цей гельчик, це набір такий був, і ще є такий лосьйончик для тіла. От гельчик я взяла, поставила в літній душ, і хороший об'єм можна сюди переливати. Такий може бути собі така пляшечка, як тревел-версія, така невеличка. Гельчик цей сподобався. В наборчику ще десь в мене є лосьйончик такий. Далі, ось така пінка також от закінчувалась, можливо, я вже її показувала минулий раз, ще коли вона тільки-тільки закінчувалась, там ще, можливо, на дні було, добили ми її. Нормальна піночка така, брала на літо маленьку таку пляшечку, того що велику, щоб не стояла велика півлітрова, зазвичай поставлю на літо, і вона так, та піна стоїть аж ціле літо і цілу осінь. Тому цей раз я взяла маленьку на літо, коли там уже діти приймали ванну, в основному так, літній душ, сполоснутись, влітку якось не дуже ванну хочеться набирати, бо і так спекотно, жарко, то швиденько під душем сполоснувся і ванни так рідко приймалися. Далі, ось ця пляшечка також тут ще лишилася в пакеті з цими порожніми пляшками. Це лосьйончик був. Я ним користувалась на руки, стояв у мене біля ліжка на тумбочці, я ним мастила руки. Я крем для рук використовувала. Це від Фармасі, ще тоді лосьйончики були в такому дизайні, потім їх перевипустили вже в тубах. Цей іще був з помпою, зручно так, з морськими мінералами і алоє. 300 мл, надовго його вистачало, він такий густий-густий, гарно так працює помпа, потрішечки так видає, тому засіб досить економний був, надовго його вистачало. І класний, гарно зволожував, гарно працював, аромат має приємний. Ще десь такий в мене є з оливкою, здається, ще один. Далі добила ось таку умивалочку, гель для вмивання від Nivea, матуючий. Стояла в мене ця і ще стояла від Farmasi Aqua, з лінійки Aqua. Цю вже я так активно стала використовувати. Та ще більш така повніша була, а ця десь так було десь ось так менше половинки. Я вже так то тою, то тою, і на цю, видно, так більш налягала і добила. В принципі, непогано. Єдине, що мені якось вона мало пінилася. Ну, практично не пінилася. Ти наносиш цей гель, наносиш на обличчя, я таким диском вмиваюсь, і наносиш, і воно практично не піниться, але очищає нормально, ніякого такого липкого шару не лишає, гарно змивається, ніякого такого дискомфорту не викликає. Сказати, чи він матував, ну, не знаю, можливо, і матував, але дивлячись, який потім наноситься крем. Якщо якийсь такий плотніший, то те матування взагалі там і непомітне. Від умивалки матування я, в принципі, і не дуже і чекаю. Ось такий тонік також. Ще в порожній баночку, мені здається, вже його показувала, коли там його трішечки-трішечки лишалося, добила також. Зараз ще стоїть у доньки такий, але вона перейшла на лінієчку від Фармасі з чайним деревом, я для неї дала, там умивалочка, і тонік, і кремчик. І такий вже я собі забрала, буду, мабуть, добивати я. Але мені він подобається, вже, здається, таких немає в цій лінійці, пінки тільки лишились, і денні кремчики з цієї лінійки матуючої для жирної шкіри. А тоніки, мені здається, і нічний кремчик уже, мабуть, вивели. Далі ось такий закінчився з тієї ж лінійки був у мене кремчик. Мені він дуже подобався. Ось така баночка. Це нічний крем-гель. Він іде такої легшої текстурки, такий він легенький, гарно я навіть вимила баночку. Баночка скляна. Подобається мені дизайн. Колись пам'ятаю, коли я тільки зареєструвалася в Avon, ця лінійка називалась Solutions, як зараз пам'ятаю, потім її перевипустили, назвали Avon True, Nutra Effects перевипустили. Баночки лишились всі ті самі, тільки от наклеїчки змінили. Тоді також було багато їх лінійок і для зрілої шкіри, і для там і 25+, і 35+, там, пам'ятаю, такі червоні, і голубі якісь вони були, і жовті ті Solutions такі різні були. І потім їх перевипустили. І ось така мені матуюча ця серія дуже подобалася. Для моєї жирної шкіри вона класно працювала. І ось цей кремчик на ніч я любила, особливо влітку. Він такий легкий, не плотний, не жирний, і мені він подобався. Такої легкої текстурки. Зараз вже немає, тільки лишились денні. Денними я якось користуюсь рідше, взагалі літом, тільки якщо десь на сонце, то я більш використовую з SPF, вже такі сонцезахисні кремчики, а так денними я швиденько якоюсь такою сироваточкою, щось таке легеньке. Не хочеться якось так, щоб шкіра блистіла, не хочеться, щоб лишався такий жирний від неї блиск.
Далі ще один кремчик закінчила від Anew. Ось така коробочка і ось така баночка. Баночка взагалі також її виймала вже, вона чистенька, можливо, і лишу щось туди переливати, можливо, десь з туби часом от незручно, чи там витікає якийсь продукт, можна якісь залишки переливати. Баночка така доволі так виглядає презентабельно і голубе таке скло. Зараз ось ці кремчики, він іде зволожуючий, зволоження 72 години з вітаміном D. Також це йде крем-гель, також легка текстура, працював на зволоження, гарно зволожував, шкіру не жирнив, легенько, швиденько вбирався такою, швиденько, тоненьким шаром наносила, і він гарно вбирався. Не жирнив, не лишався на шкірі таким жирним, таким цим блиском, таким покриттям маскою жирною не лишався. Мені він подобався, гарно зволожував. Зараз такі кремчики, бачу, хочуть перевипустити, хочуть їх забрати, ну, поміняти пакування, можливо, там в складі щось змінять і перевипустять їх уже в тубах. Бачу навіть такі дорожчі, як то кажуть, лінійки в каталогах, все якось зараз переходить, мабуть, в цілях економії, мабуть, ці упаковки дешевші, туби, пластик, ніж скло. Хоча в склі, звісно ж, воно виглядає якось і ну, так, презентабельніше, якось так видно, що лінійка дорожча, того, що якось і пакування, відповідно, якесь таке солідніше, презентабельніше, я би сказала, і якось відчувається, що це якась лінійка така більш ну, не бюджетна, як то кажуть, видно, що лінійка з дорожчих. І коли все перевипустять також в туби, ну, можливо, склад продукту буде і гарно працювати, але хочуть уже, бачите, зекономити на пакуванні, на упаковочці. Все хочуть з пластику. Ну, можливо, роблять з пластику, який перероблюється. Можливо, це і, в принципі, на краще. Можливо, щоб оце скло не знаю, не там ніде не валялось, не того, що скло ж також воно довго розкладається. Тому, можливо, роблять пластик в цілях, щоб його якось перероблювати і потім використовувати ще на пакування. Ще ось така масочка також від Anew закінчилася. Також вона вже перевипущена. Там ось так грамулечка, грамулечка її лишилася. Гранулки такі в ній, кремчику такого. Гарно вона зволожує, гарно вона працює. Мені подобається ця маска. Також гарно таке за ніч вона йде з гіалуроновою кислотою, захист та відновлення з цієї лінійки. Також її вже перевипустили в тубі. Перевипустили, зробили також перевипуск цієї масочки, вона вже йде в пластиковій тубі. Так, ще що покажу: ось такий кремчик. Закінчився у доньки. Це у нас Oriflame, лінійка Love Nature з З чим там він, з мигдалем, чи з чим він там іде. Приємний такий аромат, плотненький такий доволі кремчик. Тут мені донька віддала, я ще буквально один разочок, два з маслом макадамії. Приємний такий ароматик має, гарно так ручки живить, такий він плотненький, жирненький, непоганий кремчик. Мені, в принципі, він сподобався. Далі, що покажу, ось таку масочку робила з марокканським аргановим маслом. Це від Planet Spa, від Avon робила якось я. Було у мене натхнення, робила масочку таку. Непогано вона також зволожує. Від таких масок я, в принципі, від тканевих багато такого великого вау-ефекту не очікую. Просто аби так зволожити шкіру, трішечки вона така холодненька, особливо коли в спеку наносиш її на обличчя, вона така прохолодна-прохолодна, і так в спеку так полежати, розслабитись, і на обличчя так прохолода така відразу, і відчувається, що так обличчя живі, ну, охолоджується і так зволожується від масочки. В принципі, вона багато там ще цієї рідини було, гарно вона так пропитана, ця масочка. Така, в принципі, непогана. Донька, бачу, ось таку бананову використовувала також. Казала також, що нормальна масочка, зволожує гарненько, також вона використала. Далі для обличчя ось такий я спробувала кремчик, непоганий, також від Anew, був у мене якийсь такий пробний зразочок з протинолом і ніацинамідом. Це недавня новиночка, недавно, мені здається, та лінійка виходила, десь приходили ці пробні зразочки. Непоганий кремчик, також він легенький такий, легенької такої текстурки, гарно також він так зволожує, живить шкіру. Мені, в принципі, він сподобався, цей кремчик. Використала, спробувала. Ось такий ще в мене пробний зразочок від Eveline. Це якийсь мені давали, пам'ятаю, в Просторі. Щось я брала і мені дали цей пробничок на касі в подаруночок. Це, звісно, не моя вікова категорія, 50+ на кремчику, він антивіковий. Але, ну, я думаю, спробую, що він такого там, така маленька, маленька така сашеточка мені там вже так аж зашкодить. Один раз там, мені здається, на два рази я його наносила. Ну він так, я вам хочу сказати, непоганий такий досить крем. Він так гарно підтягує. Так, ну, мені він сподобався ефект. Звісно, мені ще ранувато, але він гарно так підтягує, шкіра така розгладжена, відчувається оцей такий ліфтинг-ефект, в ньому відчувається. Мені так на моїй шкірі він, в принципі, цей ефект дав. Не знаю, як буде для шкіри уже такого віку, це треба вже пробувати, не того не, то, тому що не буду я, ну, казати, класний крем, беріть. Для моєї шкіри, от мені 37, так, то мені він, ну, видно було, що ці такі мімічні зморшечки так розгладив, підтягнув і таке обличчя гладеньке-гладеньке зробив. Ну, принаймні на своїй шкірі я ефект побачила. Тому хто вже такого віку, можете спробувати, можливо, він дійсно і на вашій шкірі дасть такий ліфтинг-ефект. В принципі, можна спробувати. Донька ось такі патчі використала, це, мені здається, чи то від Танюшки приїжджали, вона одні в мене забрала. Десь вона підхватила і використала патчі під очі. Наносрібло та гіалуронова кислота. Це донька користувалась, не я, вона використала. Далі ще ось така в мильничку поклала милко таке з відбілюючим ефектом, десь щось так запрати. Також поклала, в принципі, справляється гарно, відпирає гарно. Милко нормально, можна брати таке для таких якихось швиденьких, щось швиденько простірнути. Також ватні диски, це такі 100 штучок, використовую, вони, в принципі, всі на, як то кажуть, ну, ватні диски і ватні диски, вони всі практично однакові. Головне, що не розвалюються, не розклеюються. Я люблю з прошитим краєм, щоб вони не розпадались в руках. І ось такі я використала. В принципі, нормально. Ще ось такі прокладки, денні, нічні, вже, мабуть, останні упаковочки були. В принципі, непогані. Більш мені подобаються нічні, класні, дійсно, Наталочка, дякую за рекомендацію. Класні, дійсно, прокладки. Мені більш подобались нічні, тому що вони більші, денні вони такі, вони гарно поглинають, але все-таки для таких сильних виділень вони такої, ну, невеличкої форми, хоч і гарно поглинають вони, але все ж таки для, чи може це вже в мене якась такий пунктик, щоб вона була трішечки більша, принаймні на перші дні я завжди беру такі трішечки більші. Отакі, як от ці нічні, нічні вони довші, вони такі з запасом, як то кажуть, щоб дійсно ніде нічого там не було ніяких ситуацій таких. Тому нічні мені сподобались більше, бо маленькі такі, за об'ємом маленькі, але поглинають гарно і ті, і ті. Тому дійсно класні, класні ті штучки, хто не пробував, можете спробувати. Наталочка рекомендувала і, в принципі, мені вони також сподобалися. І під кінець покажу дві водички, які в мене закінчились. Це була ось така репліка на Acqua di Gio. Була вона в мене ось такій пляшечці. Тут трішечки-трішечки лишалося. Я закінчила. Подобається мені ця водичка. Я вже, мабуть, два літа з нею. Спочатку так пів флакона, потім два, чи це, можливо, третє. Влітку тільки використовувала. Класний такий м'ятка, свіжість, якийсь лимончик, такий освіжаючий, цитрусовий, прохолодний, взривний такий на літо свіженький ароматик.
І ще одна ручечка. Це вже не перша і не друга, і не знаю, яка вже це і втру. Брала я їх, брала, мені аромат подобався, і я то одну ручку, то другу, то це вже, мабуть, третя чи четверта. І потім я думаю, боже, ну є ж в мене, так трішечки від'їду, щоб було все видно. Є ж у мене повний флакон, повнорозмірний флакон. Ну візьми ти і користуйся, аромат подобається. Чого ж ти з цими ручками? Але мені було їх зручно брати з собою. І я то одну, то другу, він такий легенький, свіженький, квітковий, ніжний, на літо, недушний, і мені було його зручно з собою брати. Тому в мене так ручечки і швиденько-швиденько по 10 мл і використовувались. Зараз от почала повнорозмірний флакон і користуюсь, але вже коли ти береш ручку з собою, вона в тебе з тобою одна, то звісно, що вона буде швидше закінчуватись, навіть хоча вона 10 мл тільки. А коли береш флакон і він тебе стоїть на поличці з усіма іншими, то він десь може колись використаєш, колись ні, колись нанесеш, колись ні, колись до нього не потягнеться рука. І повнорозмірний флакон стоїть довше, як правило. А ручки раз-раз, і якщо аромат, звісно, подобається, якщо він підходить, не душить, ніяк там не такий приємний, коли він підходить, то ручечка раз-два і, в принципі, в сумочці і закінчилась. Такі були порожні баночки, здається, все показала, що закінчилося за цих 2 місяці. Ще там гелі, вже не хотіла, ще там трішечки-трішечки полишалося, вже буде на той місяць, не хотіла я їх уже чекати. Ось такі продукти ми закінчили, трішечки підзбиралось, будемо збирати нові, ці вже відправимо ми на смітник, звільну місце, а то так, 2 місяці тримала їх практично. Спочатку їх було менше, потім вже і за липень щось додалося, щось закінчилося, і збираєш, збираєш, і ходиш з тими пляшками, носишся. Що ще дивлюсь, щоб чоловік їх ніде не викинув. Одного разу лишила я їх в ванній кімнаті, вони так в пакеті, в мене були там, висіли так в куточку. І потім дивлюсь, немає. Питаю його, де ділися, він каже, я, мабуть, їх викинув. Кажу, як викинув? Були, питаю, а дзвоню він на роботі, я кажу, ти моїх пляшок не, порожніх пляшок, ти моїх не брав? Мабуть, я їх викинув, каже. У нас ще був такий стояв пакет, також з порожніми пляшками з води. Солодкої води, там з Кока-Коли часом діти п'ють, просять, чи мінеральна навіть була вода. І я їх так в пакет в пакет. І буває, заносимо для жінок, які там молоко продають, для них буває пляшки постійно треба, то ми для них пакетом так заносимо, вони їх вже там полощуть, миють і вже молоко туди <laughs> наливають. І я його питаю, чи ти не бачив моїх пустих пляшок. Він каже, Мабуть, викинув. Я вже так розсердилась. Ну, кажу, ну для чого нічого не питаєш і викидаєш? Я ще ж їх не зняла. А він спочатку не зрозумів, за які пляшки я йому кажу. Каже, може, я тут на роботі тобі якихось <laughs> назбираю. Кажу, які ти мені на роботі назбираєш? Він, може, подумав, що я за такі порожні пляшки, ці з води. Думає, для чого мені вже стільки тих пляшок. Ну, коротше, з тими пустими пляшками вийшов у мене ось такий прикол. Трусила чоловіка, де подів, а він їх, виявляється, виніс туди в гараж поставив, ну ще не встиг вивезти. <laughs> Я ще їх забрала назад, щоб показати. Все підготувала, все гарненько помила, склала, підготувала, думаю, що тільки відзніму. Він вже за них і все, щоб не стояли під руками. Таке було моє відео про пляшечки, про порожні баночки. Продукти, в принципі, нормальні, сподобалися, можна брати. В принципі, непогані. Цього разу немає такого чогось аж такого, щоб так аж-аж не зайшло. В принципі, сподобались ці продукти, користувались і, можливо, будемо і повторювати. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Всім бажаю тихої, мирної ночі, на все добре і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!